Тортик провів в холоді приблизно 8 годин і можемо далі з ним працювати. Для цього роблю ганаш на білому шоколаді. Я з'єдную в пропорції 1 до одного, 1, вершково кімнатний температур та тепер перетеростою. Отриману масу збиваю міксером, вона не буде дуже густою, буде досить плавкою, проте повішною там якою. На холодному торті ганаж гарно стабілізується достатньо швидко і працювати з ним приємно. Торт який ми відстоювали у кондитерському кільці, має максимальні рівненькі краї, Тож це вирівнювання не потрібно буде тостий шар ганашу. Я особисто не дуже люблю його їсти. Перший шар вирівнювання максимально тонесенький, Його мета просто скріпити всі крихти. Для вирівнювання використовую таку пластикову спатилу та металевий шпатель. Оскільки є, у мене ще є крихти, які потрапляють у цей крем. Залишки із вирівнювання верху я не додаю до всього крему, а залишаю на шпателі, з якого потім все на тортик повертаю. На відео трішки деформується картинка. Насправді торт не має трапецевидної форми, він циліндричний. Усі нерівності зваджую металевим шпателем, на який дуже натисну. Та наче кладу його на підложку, щоб торт зберігав свою циліндричну форму. Коли перший шар вирівнювання у мене готовий, я відправляю торт в холодильник хвилин 20, можна надовше, щоб він гарно стабілізувався і в наступні шари крихти вже не потрапляли. Поки торт стабілізується, мию всі інструменти, усушую їх, тому що якщо на них будуть залишки крему, то попередні шари будуть тягнутися за ним. Починаю вирівнювати завжди зверху торту, наношу туди крем, який розподіляє спатилею рівненько, і на боковини. Далі беру металевий шпатель і розгладжую нанесений крем, щоб він був рівномірний. Важливо не тиснути на шпатель, інакше тоді ми знімаємо весь крем, який щойно нанесли. Рухи мають бути дуже вегесенькими та ніжними. Надуш крему, який утворився на верху тортика, я знімаю до центру. Теж натисну на спатулу, щоб не забрати зайвий шар. А тоді знову проводжуся шпателем по боковині і забираю вирівняний тортик. У холодильник. Вирівнюю я у три етапи. Буває так, що потребує чотири, і ось уже в третій етап крем я фарбую. Навіть якщо торт має бути білим, його теж треба фарбувати в білий колір, тому що сам по собі гана жовтуватий зараз ковір шоколада та маса. Для білого кольору використовую діоксид титану та краплиночку чорного барвника. Е, на відео не дуже видно, але вже вона справді різниця велика між білим кремом та тим, що я не фарбувала зовсім. Білость діоксид титану, всі коври робить щільнішими, тобто крем стає менш прозорим. Ну і далі коментувати не дуже є що, тому що все, як і раніше, я наношу крем, розрівнюю його з патовою. Загладжую його шпателем, якщо має якісь дірочки дефекти, я заповнюю їх кремом і знову проходжуся шпателем.